Знайома картина, чи не так? Кожного разу, коли в компанії треба погодити договір чи інший важливий документ, ви ходите і збираєте візи в усіх зацікавлених департаментах, бо інакше директор не підпише. І це правильно, я не вимагаю від вас відмовлятися від узгодження документів перед підписанням. Але спочатку ковід, а потім війна показали нам, що не завжди можна оперативно погодити документ в паперовому вигляді. І найкращим рішенням буде таке, яке дозволить кожному рецензенту отримати копію документа, внести в нього необхідні правки, а потім вже фінальну версію видрукувати та підписати, або й підписувати з використанням цифрового підпису, адже сервісів для цього вже вдосталь. Кожен отримує копію, вносить правки, ці зміни зразу доступні іншим. Нічого не нагадує? Та це ж звичайний сервіс колективної роботи над документами, як ось Google Workspace. І так, ним дуже зручно користуватися саме для підготовки документів. А ось візувати? Чи можна таке? Так, і вже досить давно Google пропонує нам і таку функцію. В оригіналі вона називається Approvals, в українському інтерфейсі це схвалення. І ви можете схвалювати текстові документи, таблиці або презентації. З вами Сергій Яровий, і сьогодні, як завжди, на конкретному прикладі я покажу вам, як зручно можна схвалювати договір чи інший документ. Прошу тільки звернути увагу, що даний функціонал недоступний в безплатних версіях або в редакціях G Suite Basic, Business Starter, але є виняток, і уважні глядачі його побачать. Поїхали! Отже, перед нами приклад договору, який ми з вами сьогодні будемо узгоджувати та візувати. Прошу звернути увагу, цей приклад створив для мене ChatGPT, тому не треба вишукувати в ньому недоліків. Переходимо в меню «Файл» і знаходимо там пункт «Схвалення». Обираємо цей пункт і надсилаємо запит. Далі нам потрібно обрати тих, хто повинен схвалити цей документ. Для прикладу я оберу Петра Левченка, який працює в нашій організації, та Сергія Бучанського, стороннього контрагента, який взагалі користується персональним тарифом Google. Додаємо опціональний текст повідомлення, можемо також обрати термін виконання, дату і час. Користувачі отримають нагадування листом, що їм потрібно до цього часу узгодити документ. Далі є ще дві галочки. Перша дозволяє користувачам робити зміни в файлі, а друга блокує файл для змін не тільки для звичайних користувачів, але й редакторів документа. Зверніть увагу, що при кожній зміні в документі всі попередні погодження втрачають силу і всі рецензенти повинні будуть заново затвердити зміни. Оскільки я хочу поділитися документом, то Google зразу ж пропонує мені надати рецензентам права на редагування документа. І так, ці права потрібно надати обов'язково. І ось так виглядає поточний статус схвалення документа. Очікується на розгляд двома особами.
Перейдемо в пошту Петра і подивимось, яке повідомлення він отримав. Відкриваємо лінк і попадаємо на редагування документу. Нагорі ми бачимо кнопки, як вони виглядають англійською мовою, бо в нас в налаштуваннях цього користувача вибрана англійська мова інтерфейсу. Погодити, відмовити, переглянути деталі. Давайте змінимо в тексті кварталу на року і в такій редакції узгодимо документ, залишивши коментар. Натискаємо Approve, там ще раз можемо прокоментувати свої дії. Повертаємося до Остапа і бачимо, як змінився статус документа. Зараз він частково схвалений, залишився ще один користувач. Переходимо в пошту до Сергія Бучанського, користувача персонального безплатного плану, і бачимо, що на кожну дію він отримує окреме повідомлення. Відкриваємо договір. Сергію не подобається внесена правка, і він хоче виправити документ. Google попереджає, що попередні візи втратять силу при редагуванні і їх потрібно буде зібрати ще раз. Тобто ось цей невідомий Сергію рецензент знову повинен переглянути та затвердити документ. Невідомий це тому, що у Сергія немає його в контактах. Сергій робить зміну на півріччя і затверджує документ. А ми повертаємося до Петра Левченка. Він бачить, що йому заново потрібно затвердити зміни, але дізнатися про це можна не тільки з пошти. Якщо зайти на диск та в меню пошуку обрати схвалення, то можна знайти як свої запити, так і ті, де він ще не поставив візу. Тут же ми можемо переглянути всю ключову інформацію по статусу узгодження документа. Відкриваємо файл, натискаємо деталі і обираємо, які зміни ми хочемо побачити. В такій ситуації Петру цікаво, які зміни внесли після того, як він поставив свою візу. І він може побачити як цю правку, так і всі правки, які було зроблено в документі з початку направлення його на узгодження. Добре, Петро переглянув зміни, вони його влаштували, і він робить свій фінальний апрув. І система зразу ж попереджає, що це була фінальна віза, і документ тепер заблокований для редагування. Якщо редактор документа знову дозволить його правити, то всі візи відразу ж злетять і документ потрібно знову узгоджувати. Дивимося, що зараз бачить Сергій. Також повідомлення, що це все фінальна схвалена версія. Залишилося лише або видрукувати і підписати паперову версію, або накласти електронний цифровий підпис. В меню схвалення завжди можна переглянути всю історію коментарів.
Як вважаєте, ця функція принесе користь вашому бізнесу? Я вважаю, що так. А ще користь вашому бізнесу однозначно принесе співпраця з компанією WiseIT, прем'єр-партнером Google в Україні, який допоможе підібрати найкраще рішення саме під ваші потреби. Звертайтеся. Ну і не забувайте ставити лайки, поширювати це відео серед колег та залишати в коментарях свої побажання, на які теми ви хочете бачити мої наступні випуски. А я, Сергій Яровий, наразі з вами прощаюся. До наступних зустрічей.